Продовження. Хай їм грець, сказала у розпачі Джорджа. Усе проти нас із Тімі. Як же потрапити туди? Я мушу це зробити, мушу. Вона вислизнула через бічні двері у внутрішній дворик, куди виходило вікно кабінету. А може, залізти через це вікно? Однак виявилося, що вікно загратоване. Через нього не пролізти. Джорджа повернулася назад і взялася шукати ключ до дверей. Але ключа ніде не було видно. Раптово вона почула голос пана Ленуара з кімнати на протилежному боці холу. З переляку вона підняла покрівець дерев'яної скрині поблизу й хутко залізла в неї. Опустила покрівець і, підібгавши коліна, почала чекати. Серце її шалено калатало. Пан Ленуар пройшов через хол. Він крокував до кабінету. Я все приготую до прибуття мого гостя, кинув він дружині. Мене не турбувати. Я буду дуже зайнятий. Джорджа почула, як у двері кабінету вставляють ключ. Ключ повернувся. Двері відчинилися, а тоді зачинилися з клацанням. Однак із середини пан Ленуар не замкнувся. Підібгавши коліна до самого підборіддя, Джорджа у темряві обмірковувала ситуацію. Вона думала, як увійти до кабінету, а звідтіля до таємного ходу, який вів до відпочивальні Смоляного. Десь там перебував її Тіммі. Вона до ладу не уявляла, що робитиме далі із собакою. Може, Смоляний відведе його до когось із жителів Окаянної гори, хто зможе подбати про нього.
Почувся кашель пана Ленуара, шарудіння паперів. Тоді клацнули дверцята шафи. Відчинилися і зачинилися. Схоже, пан Ленуар працював. Потім почувся його роздратований вигук. З пересердя він наче сказав: «І куди ж я це подіну?» Потім зненацька двері відчинилися, й пан Ленуар вийшов. Джорджа ледь встигла опустити покришку, яку відкривала, щоб впустити повітря. Вона зіщулилась і тремтіла, коли чоловік проходив повз неї. І раптом їй спало на думку, що це її єдиний шанс. Пан Ленуар, либонь, вийшов на кілька хвилин, але цього вистачить, щоб відсунути панель у стіні. Джорджа підняла покрівець скрині й хутко вистрибнула з неї. Вона вбігла у кабінет й одразу до того місця, де Смоляний відсував панель. Але не встигла вона торкнутися брунатної дубової панелі, як почулися кроки. Пан Ленуар був відсутній лише півхвилинки і вже повертався. У паніці бідолашна Джорджа озиралася на всібіч, шукаючи сховок. Проти стіни стояла величезна канапа, що за її спинкою дівчині вистачило місця сховатися. Джорджа ледве встигла туди залізти, перш ніж увійшов пан Ленуар. Зачинив двері й сів за стіл. Він вмикнув велику настільну лампу і схилився над документами. Джорджа ледь наважувалася дихати. Серце її гучно калатало, зчиняючи, здавалося, страшенний галас. У тісному сховку було вкрай незручно сидіти, але вона не наважувалася поворухнутися.
Дівчинка не розуміла, що діяти далі. А що, як доведеться просидіти тут кілька годин? А що подумають друзі? Незабаром вони почнуть її шукати. А вони вже ж почали. Тієї миті Смоляний стояв під дверима кабінету, розмірковуючи, увійти чи краще постукати. Він акуратно постукав. Тук-тук-тук. А у Джорджі душа сховалася в п'яти. Вона почула нетерплячий голос пана Ленуара. «Хто там? Увійдіть! Мені тут дадуть спокій!» Відповіді не було. Ніхто не увійшов. Пан Ленуар повторив. «Кажу ж вам, заходьте!» Знову ніякої відповіді. Пан Ленуар широким кроком рушив до дверей і рвучко їх відчинив. Анікогісінько. Смоляний ураз дременув нагору. Напевно, витівки цих нестерпних дітей, пробурмотів пан Ленуар. Що ж, коли хтось із них з'явиться ще раз, постукає і втече, я їх провчу. Сидітимуть удома на хлібі й воді. Він розлютився. Джорджа воліла б зараз опинитися не в кабінеті, а деінде. Що він зробить, коли дізнається, що вона всього лише за два-три кроки від нього? Пан Ленуар попрацював іще з півгодини, а бідолашна Джорджа геть затерпла. Тоді вона почула, як він позіхнув, і їй трохи відлягло. Може, він подрімає? Тоді їй пощастило б. Вона вилізла б зі сховку і спробувала б потрапити до таємного коридора. Пан Ленуар знову позіхнув. Потім відсунув папери убік і пішов до канапи. Ліг на неї і вкрив пледом коліна. Він наче налаштувався добре поспати. Канапа під ним зарипіла. Джорджа знову затамувала подих, боячись, що тепер, коли він так близько, напевне, може її почути.
Незабаром вона почула тихе хропіння. Потім знов і знов. Пан Ленуар заснув. Джорджа почекала ще кілька хвилин. Хропіння ставало дедалі гучнішим. Тепер, либонь, можна спокійно вибиратися зі сховку. Джорджа заворушилася. Обачно й тихо підлізла до краю канапи, вислизнула з-за неї. Хропіння не переривалося. Джорджа звелася на рівні й навшпиньки підійшла до зсувної панелі. Узялася навмання її натискати, намагаючись намацати потрібне місце. Але воно ніяк не знаходилося. Від хвилювання вона розшарілася. Крадькома глянула на сплячого пана Ленуара і продовжила спроби. Де ж воно, це місце? Де слід натиснути? Раптом з-за її спини пролунав суворий голос. Аж їй у п'яти закололо. Що ти тут робиш, хлопче? Як ти наважився залізти до мого кабінету і порядкувати тут? Джорджа обернулася і побачила пана Ленуара. Він завжди вважав її хлопцем. Вона не знала, що відповісти. Вигляд у нього був розлючений. І кінчик носа вже побілів. Джорджа перелякалася. Вона кинулася до дверей, але пан Ленуар зловив її, перш ніж вона їх відчинила, і сильно її струсонув. Що ти робив у моєму кабінеті? Це ти стукав, а потім втік. По-твоєму, дуже смішно так жартувати зі мною. Але я тобі швиденько поясню, що це не смішно. Він відчинив двері і голосно покликав.
Блоку, ідіть но сюди. Серо, скажіть Блоку, що він мені потрібен. Блок ураз зайшов з безвиразним обличчям. Пан Ленуар швидко щось написав на папірчику і дав йому прочитати. Блок кивнув. Я звелів йому відвести тебе до твоєї кімнати, замкнути там і не давати до кінця дня нічого, окрім води і хліба, жорстко сказав пан Ленуар. Це навчить тебе на майбутнє, як слід поводитися. А ще одна така витівка, і я тебе власноруч відшмагаю. Моєму батькові не буде до душі, що ви мене караєте, тремким голосом почала Джорджа. Проте пан Ленуар лише глузливо посміхнувся. Тьфу на тебе! Ось він почує від мене, як погано ти поводився. Я впевнений, він зі мною погодиться. А тепер іди, до завтра будеш сидіти під замком. Коли приїде твій батько, я йому перекажу твої вибачення. Бідолашну Джорджу потяг на гору Блок, який дуже зрадів, що може покарати хоч когось із дітей. Біля дверей своєї кімнати Джорджа гукнула на допомогу друзів, які були поруч у кімнаті її кузенів. Джуліане, Діку, допоможіть! Швидше! Допоможіть! Продовження буде.